Так, ось бачите, що в мене сталося. Коротше, машина була на парковці, хтось мені в'їхав і з місця ДТП втік. Що потрібно робити в такій ситуації? Зразу телефонуйте в поліцію. Нічого не придумуйте, телефонуйте в поліцію і там уже дивитесь по камерам і так далі. Буває, що хтось так зробить і обдивіться машину під дворниками, там бувають записочки з номерами телефонів і ще щось. Якщо таке є, дзвоните і там вже вирішуєте, що і до чого. Якщо сталося десь під час руху і є перший і другий, так сказати, чоловічок, то зразу краще вирішить так без поліції. Це все питання, розібратися і все. А якщо так не виходить або вам не вигодно, то тоді в поліцію і все. Але це буде волокіта, це все час і не дуже воно все швидко робиться. Так що, друзі, так.